24 портрети сучасних українських воїнів-добровольців у Рівному презентував столичний фотохудожник Андрій Котлярчук. Свою серію фотограф знімав у грудні 2014 року на лінії оборони Маріуполя. У кадрі бійці добровольчого батальйону «Свята Марія».
Багато людей не хотіло взагалі зніматися, тому що або родичі знаходилися на території Донецьку, або батьки взагалі не знали, що хлопці пішли на війну. Мене вразило. Людина одна, такий рецидивіст, каже, що моя дружина і дитинка знаходяться в Донецьку, вони за Росію, я за Україну. Каже, ну я кажу, якщо в мене зі мною щось станеться, то нехай ці фотографії принесуть мені на могилку.
Віталій – доброволець батальйону Святої Марії. Його портрет знаходиться на обкладинці фотоальбому. Каже, що пропозиція зафіксувати свій портрет на плівку була неочікуваною. Проте погодився, адже переконаний, що такі спогади потрібно берегти.
З часом будь-які спогади, наскільки б вони не були сильними, жвавими, яскравими, вони тьмянішують, і ми забуваємо важливі для нас речі. Тому цю пам'ять хотілося зберегти. І я гадаю, що фотографії, цей альбом, який мені нарешті подарували, <laughs> дякую, це чудова нагода зберегти пам'ять.
Серед портретів є і зображення тих добровольців, яких вже немає у живих. Серед них 20-річний громадянин Росії Кирило Генць на псевдонім «Німець». Хлопець поляг під містом Павлопіль поблизу Маріуполя. Зараз за Україну воює його старший брат. У Рівному виставка триватиме до 3 лютого. Далі вона відправиться по інших містах України. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.